В аптеці. Дайте, будь ласка, від нежитю щось ефективне, але не дуже дороге. Ось, будь ласка, хустинки паперові. 4 гривні.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Ідуть двоє чоловіків, попереду дві жінки. Один іншому каже: «Дивись, он зліва моя дружина, а праворуч моя коханка. І дуже, я тобі скажу, непогана коханка». Другий каже: «Та ні ж бо, справа моя дружина, а зліва моя коханка. І дійсно, я тобі скажу, дуже непогана коханка». Деякий час обидва мовчать, витріщаються один на одного, а потім хором: «Але ж можуть, коли захочуть». На кого зібрався? На ведмедя. А, я вже ходив. Ну і як? Може, порадиш щось? Тут така справа. Головне не боятися. Ідеш до лісу, головне не боятися. Знаходиш барлогу. Головне не боятися. Береш дубину побільше, головне не боятися. Лупиш, що є сили, по барлозі. Головне не боятися. З неї вилізає здоровенний ведмідь. Головне не боятися. Кидаєш йому в морду гівно. Чекай, чекай, а гівно звідки? Ех, повір, гівна в тебе буде багато. Головне не боятися. Маленька однокімнатна квартира, п'ятирічна донька начебто заснула. Тільки-но зібралася з чоловіком зайнятися справою, він розриває упаковку контрацептивів, а мала спросоння: «Ви що там без мене, цукерки їсте?»